Мої мультилюди, вітаю вас! Сьогодні у нас прямий ефір на тему різноманіття. А ми ж пам'ятаємо, що для щасливого кайфового життя мультипотенціалу в нас є три основні складові: це сенс, різноманіття та гроші. І сьогодні в нас різноманіття. А, можливо, хтось із вас чув, я впевнена, що чули таке висловлювання: знайди свою справу по душі. І тобі більше ніколи не знадобиться жодного дня працювати в цьому житті. А, ну, чули ж? Чули. Звучить красиво, правда? Але ця порада абсолютно бездієва, безглузда для людей мультипотенціалів. Мультипотенціали зараз це зрозуміють. Бо, щоб бути щасливим, нам потрібно різноманіття. В этом та наш смисл, наша ізюмінка. Ось така штука. Тому я повторюю ще раз. Навіть якщо людина мультипотенціал знаходить хобі, діяльність, справу ну, по душі, то ми, ми, люди мультипотенціали, відчуваємо незадоволення тоді, коли нам доводиться займатися лише цією справою щодня, день в день, день в день, день в день. Наведу прекрасний приклад. Мене зараз просять написати книгу про людей мультипотенціалів, і це не один запит. Людям подобається, як я розповідаю, як я доношу інформацію, які я приклади навожу. Ну, тобто людям подобається це. І вони просять, напиши книгу. Я така, вау, щас я сяду писати книгу. А, книзі я присвятила тиждень, день в день. Я себе просто заставляла, надовго мене не вистачило, але дякуючи тому, що я розумію свій тип мультипотенціалу, я розумію, як я маю взаємодіяти з собою, звісно, я продовжую працю над книгою, але в своєму темпі і своїми, скажімо, особливостями. Тому ще раз повторюю, що навіть якщо мультипотенціал знаходить справу, діяльність, яка йому подобається, вона може часто відчувати незадоволення, якщо потрібно буде займатися лише нею щодня, тим паче, якщо там є рутина. Тому традиційні поради з планування кар'єри таких моментів не враховують. І реально вони не визнають, навіть подивіться, от почитайте такі певні книги, вони не визнають, що для деяких із нас, з нас взагалі маси людей, різноманіття, воно як повітря, цього не враховують. І знаєте, що саме з цього дивовижно, що на сьогоднішній момент, правда, я ні разу не знайшла такого кар'єрного консультанта, можливо, вони є, але дуже рідко його можна знайти, який би з готовністю міг би допомогти людині мультипотенціалу стартувати кар'єру одразу там в двох, трьох або навіть і більше напрямках одночасно. Тобто ми ж знаємо, що курси по профорієнтації або більшість книжок По профорієнтації, по тайм-менеджменту, ну, давайте візьмемо профорієнтацію, це їх задача звузити вибір до одного ідеального варіанта професії, а не вигадувати там або створювати для мультипотенціалу багатогранну професію, яка б об'єднувала наші інтереси, захоплення, здібності і дозволила б, скажімо так, сидіти одною попою на нескольких стульях. Такого немає. Тобто не ставлять зараз і ніколи не ставили першочергово потребу в різноманітті на перше місце, а дарма. Розумієте? Так, хто мені пише? Розумієте? Це важливий момент. Тому і шукають мультипотенціали таку круту штуку. Єдине кар'єрне призначення. Я зараз знайду собі там справу по своїй душі, і я жодного дня ніколи не буду працювати. Неправда, друзі, неправда. Навіть якщо тобі подобається щось робити, все одно треба підняти свою опичку, щось робити, але враховувати свої, свої особливості. А, також, коли у нашій кар'єрі є різноманіття, це зовсім інший рівень для щастя людини мультипотенціала. Я вам вже наводила приклад свій власний банківської сфери, або, наприклад, можу привести також історію з медовою крамницею, або там щастя, ну, неважливо, у мене багато прикладів, як моїх, так і інших людей. Скиньте, а, ага. Отже, це були проекти, там медова крамниця або Just for You, да, це про, про збір подарунків, тобто це були доставки, флористика, багато організаційних моментів. Там було дуже багато різних процесів впродовж одного дня, від яких я просто насолоджувалась. Наприклад, я приймала там замовлення, розмовляла з замов... заказчики, замовники. Я приймала оплати, могла замовляти квіти, подарунки, доставку навіть могла робити. У мене були для цього люди, але я дуже багато сама чого робила, бо мені кайфувало, по кайфу цього було кожен день. Чому я так сильно любила банківську діяльність? Тому що я там опанувала мінімум чотири різних професії. <laughs> І мені кайфово було, бо я постійно перемикалась з однієї діяльності в другу, так, в п'яту, десяту. І мені класно було. І я, і знаєте, про що там був клас? Тому що багато незадоволених людей в тому, що вони там перепрацьовують, переработка. І вони за цю переработку там не отримують певних грошей. А я знала, що те, що я роблю, приносить мені гроші. І я не в одній діяльності, але в одній структурі. Тобто я цілий день займалася різними справами, які давали мені Поєднання заробітку і сенсу. Це було кайфово, реально. Українською мовою захопливо. Ці види діяльності повністю закривали три основні потреби мене як мультипотенціала. Тобто ми знаємо гроші, сенс і свобода вираження, різноманіття. Отака от у нас штука. І у нас усередині, у мультипотенціалу, я знову говорю, є такий внутрішній кайфовий компас. Ми самі розуміємо, коли нам приємно, коли нам подобається, коли у нас сила енергії є. І ми самі розуміємо, що нам там вже тісно, задушливо, ну, нам не, не альо. Але про це мало хто говорить. А це, друзі, ключова потреба, бо різноманіття для щастя необхідно. І його обсяг у кожної людини свій. Ось така от у нас штука. Бо коли нестача цього різноманіття, це веде до а, нудьги, до розчарування і до апатії. Оцього різноманіття в нас в житті, в житті мультипотенціала, вона веде дуже сильно до розчарування та апатії. Мені вистачає два дні, навіть доба, тому що здається, що вже ціла вічність пройшла. А коли у нас а, надмірно цього різноманіття, у мультипотенціала виходить перевантаження, і це призводить до певної внутрішньої кризи, бо людина, вона просто не відчуває і не встиг, правильно буде так сказати, не встигає відчути той прогрес того, що вона зробила. І я вам це розповідала, і ще раз розповім, повторюсь. Я, коли я працювала в банківській діяльності, у мене була структура. Тобто я мала прийти там о дев'ятій, піти о вісімнадцятій нуль нуль. Мені, я робила все, що мені було цікаво, у мене був там сенс, це гроші, різноманіття, ну, тобто в мене було все, що мені було потрібно. Але коли я звільнилася, вау, свобода попугаям, да, у мене вийшла повна свобода. Я встаю, коли хочу, у мене є помічники по дому, в мене все було просто супер. Роби, що хочеш, проекти будь-які. І що сталося? Я почала в своє життя додавати багато-багато різних проєктів, проєкт за проєктом, тобто за дуже багато всього. Я себе перегрузила. Я себе настільки перевантажила, уявіть, вісім років працюючи в банку, і тут мене випустили на волю. Я загорілась бажанням навчатись, реалізовувати. І буквально за три місяці я реалізувала все, про що я мріяла вісім років, ну там понад вісім років, да? Там курси водіння, інші проекти, компанія, там, покупка нерухомості, ну, все. Але я себе сильно перевантажила. Я на той момент не змогла собі знайти цю золоту середину. Мультипотенціали, друзі, вони завжди кажуть всьому так. Так, так, тому що це можливість, а може, це все-таки моя справа по душі? Може, це про мене, тому вони всьому кажуть так. Так тому, так цьому. І ми, дорослі, розуміємо, що в житті можна поступово дійти до всіх бажань, але коли ми намагаємось це все зробити одразу, ми себе сильно перевантажуємо, перегружаємо. І те, що мало б нам приносити радість та задоволення, починає на нас тиснути. А, знову таки, я скажу тиснути, я багато говорю про те, що якщо ви пішли там вивчати очередную там, своє хобі закривати, не спішіть його монетизувати. Не спішіть, тому що це починає вас ще сильніше на вас тиснути, приводити до стресу, ви взагалі потім перестаєте діяти. А, приклад, знову свій приклад. Коли я працювала в банківській сфері, я пішла навчатися на флориста, потім на весільного флориста, і тут мене так хоп, а, треба це монетизувати, блін, я вже бачу, де тут гроші, вау. Я починаю там рекламу давати, якусь сторінку вести, в мене не виходило. Вже курси закінчувалися, я ще не відбила те, що вклала. Почалась паніка, істерика, розчарування. В голові в мене зразу тут виникає, я нікому не потрібна, знову, а, нікому це не треба, це не цікаво, за це не заплатять. Ну, от ця вся єбуда, вона понеслась. А, я сама собі просто поставила стоп. Тому це було круте перевантаження. Потім, коли я заспокоїлась, мені подруга говорить: сонечко, Оля, дивись, я хочу тобі, я відкриваю свою кав'ярню, але тоді такий був тренд, типу, поєднати кав'ярню і ще квітковий магазин. Я знаю, що ти займаєшся флористикою, весільною флористикою, давай зробимо квітковий магазин. Я така, вау, а нічого там пройшло півроку. Я не чекала цього. І тут мої навики, вміння, вони привели мене до Just for You. Ось така штука. А, далі мені подарив, подарували тридцять кілограм меду. Думаю, я його, блін, вічність буду їсти. Опа, я починаю розвивати направлення медова крамниця, подарунки. Отак, отак воно саме може бути. Не завжди потрібно себе задавлювати ідеєю, все і зразу все монетизувати. Мультипотенціалам не варто штучно, зву, штучно, іскусственно, да, звужувати фокус уваги свої, свої, ем, не звужувати свій фокус, але й підхід такий вам не підходить. Давайте мені все й одразу. Це призводить до зриву, до паніки, до істерики. Між крайнощами завжди має бути золота середина, і її треба обов'язково знайти. Увага, в кожної мультилюдини вона своя. Чому? Бо А, існує понад десять типів мультипотенціалів. Комусь добре, коли вони ведуть три проекти, дай йому четвертий, людина буде задихатися, все, пере-, перевантаження. А комусь дев'ять проєктів, да, вести кайфово. Але якщо йому забрати один, все, йому вже не цікаво. Тому я часто кажу, мультипотенціали умовно можна поділити на послідовних мультипотенціалів та кругових. Перші вони заглиблюються в тему, потім переходять до іншої теми, тобто діяльності проекту. А, як я колись створила в свою чергу C-Promotion, маркетингова, інтернет-маркетингова компанія, я дослідила тему до певного етапу. Я її поставила до певного етапу, а потім сказала, все, мене тут більше не буде, не хочу. Ось так. А, але з проєктів також потрібно дуже, як грамотно виходити. Бо раніше я робила, типу, кидала ці проєкти, а все там, якщо був товар, я його просто роздарювала, неправильно виходила, зараз це по-іншому, я вчу, як це робити. Так, щоб вийшли в плюс. До речі, і був такий прикол з того, що я починала вести дуже багато проєктів, я їх документально, юридично оформлювала, ставила на ноги і продавала ці проекти. В цьому я себе знайшла. Мені просто настільки було цікаво, один із варіантів доходу. Так. Інші кілька напрямів, наводжу вам приклад. Коли під час війни ми з сином переїхали в іншу країну, я паралельно, приклади, да, кругові і послідовні, я паралельно працювала а, майстром-бровістом, вела консультації як сертифікований коуч. Я є сертифікований коуч, у мене є освіта психотерапевта. І так, я є майстром архітектури брів. Я організовувала терапевтичні групи. Також, коли в мене не було, скажімо, ну, неправда, не завалу, а я так організувала свій час, що я навіть допомагала іншим мамам, як няня, тобто вони знаходили роботу на цілий день, я могла дивитися за дітьми. Ось, тобто в мене було декілька різних проєктів, ну, впродовж дня, якими я займалась. Тобто в день я займалась чотирма проєктами одночасно, брала собі клієнтів і працювала з ними. Все. Мої навики, які я колись для себе вивчила, там той самий бровіст, вони мені дуже допомогли триматися в іншій країні. А тепер порівняємо, коли у нас є багато пересічних людей в еміграції і шукають одну єдину роботу.
Наприклад, це може бути прибиральник, посудомийка, адміністратор. Вони навіть не можуть подумати, що вони можуть поєднати свої навички, вміння, бо вони не мультипотенціали. Їм просто в голову не приходить поєднувати те, що вони вміють робити. Правда, в мене були періоди, коли я віддавала себе повністю одному проєкту, там понад вісім років. Але там було дуже багато різноманіття. Все. Різноманіття. Приклади з життя та сила міждисциплінарності. От це одне із прекрасних правил мультипотенціалу, яке потрібно засвоїти. Я вам навела купу прикладів, і ви можете сказати, що е, зараз війна в Україні, тому кожна людина виживає, ну, як може. Але дозвольте поділитися вам іще одним прикладом, який дуже важливо усвідомити. Різноманіття, воно різноманітне. Ви маєте, наприклад, кінематограф. Це одна із найбільш дисциплінарних сфер. Іншими словами, в кінематографі у нас є щодня безліч навичок, які ми маємо використовувати. Це література, малювання, розкадровка, режисура, фотографія, монтаж, написання музику, тексту, бізнес-процесі, організаційні заходи, маркетинг та багато-багато іншого. Подивіться, будь ласка, на свої професії, що ви, що ви робите за цілий день. Повірте, я працювала з продюсерами, я бачила, як вони самі пишуть сценарії, вони продюсують, складають музику до власних проєктів та фільмів. Вони навіть можуть сісти в кадр самі, розумієте? І їм це все подобається. Бо вони кайфують, вони, у них переключка за цілий день така, що ого, вони і співають, і танцюють одночасно. Візьмемо Разміка Погосяна, який у мене в проєкті був на подкасті, він ще й гостем моїм став. Ну, тобто, і вони кайфують від цього. Це люди артистичні, вони як хамелеони, їм реально легко працювати, і вони можуть в цій міжгалузевій діяльності, між, не галузевій, міждисциплінарному проєкті навіть не відчувати якихось певних потреб, ну, нехватку, да? Ні, цей проєкт, він задовольняє їхні потреби абсолютно по всім параметрам. Гроші, сенс, різноманіття. Отак потрібно для себе шукати професію. У нас, якщо є якась робота, де є багато міждисциплінарних е, напрямків, нам кажуть, а це не моє. Зверніть увагу, мультипотенціалу так не скажуть. А це не моє, в мої обов'язки це не входить. Є таке? Є. Тому важливий момент, що якщо мультипотенціал зайнятий в міждисциплінарній сфері, йому не потрібно так багато зовнішнього різноманіття, там якихось різних хобі. Тому що сама сфера діяльності дає йому можливість реалізувати свої таланти та інтереси. А, отак. От зараз дуже круто у нас іде тема штучного інтелекту. Це дуже популярний напрямок і... Щас. Так, вибила. Штучний інтелект – це дуже популярний напрямок. Там у нас замішана інформатика, там є крута психологія, робототехніка, машинне навчання, когнітивна наука, мови, да, мовознавство, дизайн, та багато-багато всього іншого. Тобто, ну, ти не сидиш просто в кодах, там не заліпаєш. Ні, це мікс. Це великий мікс економіки, культури, урбаністика, технологія, архітектура, політика, менеджмент, ну, тобто багато-багато всього. Це дійсно дуже цікаво, тому такі роботи також підходять мультипотенціалам. Тому проекти в цих сферах зовні виглядають, начебто це щось одне, таке вузько спеціалізоване, а, наприклад, просто розробка штучного інтелекту, да? Але насправді це максимальне включення всіх палітр, навичок та інтересів. Вдумайтесь. Не всі люди можуть витримати, працювати в такій сфері. Саме тому, чим більш міждисциплінарна сфера діяльності, тим менше потреби в додатковому різноманітті зовні інших різних там хобі. І, до речі, це працює і навпаки. Якщо сфера досить вузька, то мультипотенціалу потрібно більш е, вільних та таких побічних проєктів, хобі, аби відновити баланс свого різноманіття. Тому це важливо усвідомити, як ви можете змінити підхід до власного вибору своєї справи. В общем, сухой остаток. Різноманіття для мультипотенціалу. Потреба в різноманітті, вона реальна. Рекомендації з профорієнтації зазвичай це ігнорують, тому для мультипотенціалів це життєва необхідність, різноманіття. І саме тому класичні підходи пошуку кар'єри викликають розчарування. Другий момент, такий, оп, достатнє різноманіття – це не кількість, а ощущення, відчуття. Це вміння перемикатись між проектами і навички з тією частотою, яка вам підходить.
Третій пункт – це норма різноманіття, вона завжди змінна. Кожна людина має свою межу, і вона змінюється з часом. Я вам навела приклад. До війни у мене було там енна кількість проєктів міждисциплінарних за кордоном. Це стали абсолютно різні проекти, які давали мені стабільно в день гроші. Чим більш дисциплінарна сфера, тим менш зовнішнього різноманіття мультипотенціалу треба. Один глибокий, насичений проєкт може закрити одразу кілька ваших потреб. І от прямо п'ятий пункт, головне – це експериментувати. Слухай себе, якщо вам стає нудно, додайте щось, якщо ви перевантажені, зменшіть щось, приберіть, рухайтесь у той бік балансу, який вам відчувається комфортний. Тобто комфорт саме для вас. Отака от історія. Тому, будь ласка, є питання, welcome, пишемо, допоможу, якщо є питаннячки.